Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень відрізнявся температурним режимом. Десь було доволі свіжо, а подекуди проявлялась сильна спека. А на цих вихідних ми очікуємо вплив двох баричних систем на територію України, невеликі короткочасні дощі та підвищення значень температури. На вихідних нестійку погоду у більшості областей визначатимуть атмосферні фронти в полі зниженого атмосферного тиску. Лише більшість районів західних областей в суботу та неділю перебуватимуть під впливом поля підвищеного атмосферного тиску із заходу, яке в понеділок пошириться на правобережжя нашої країни. Вітер протягом наступних кількох діб рухатиметься з північного заходу зі швидкістю 7-12 метрів за секунду, приносячи прохолодну повітряну масу. Однак, незважаючи на прохолоду, що надходить з північних широт, значення температури буде зростати за рахунок поступового прогрівання приземного шару повітря. Таким чином, у нічні години очікуємо значення температури в межах 9-16 градусів, а вже вдень стовпчик термометрів сягатимуть плюс 18, плюс 25 градусів. У понеділок в Україні, крім сходу, денні максимум підніматимуться до 22-27 градусів тепла, а найсвіжіше залишатиметься поки що у Карпатах. Там температура повітря буде в межах плюс 4, плюс 9 градусів у нічні години, а вдень в межах 13-19 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.